Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вчора у Туреччині завершився другий тур президентських виборів. Станом на зараз вже опрацьовано всі 100% електронних протоколів і, відповідно, я можу поділитися з вами основними результатами. Перемогу здобув діючий президент Туреччини Раджеп Таїп Ердоган з результатом 52,18% або 27 мільйонів 834 тисячі 692 голоса. На другому місці знаходиться Кемаль Кіличдароглу з результатом 47,82% або 25 мільйонів 504 тисячі 552 голоса. Варто відзначити, що це достатньо був прогнозований результат. За попередніми екзитполами якраз Ердоган і мав отримати перемогу. Загалом діючий президент здобув перемогу у 52 районах Туреччини, натомість Кемаль Киличдароглу отримав перемогу у 29 районах. Якщо порівнювати перший тур, то в першому турі у Ердогана була перевага в 51 районі, а у Кемаля в 30 районах. Тобто у другому турі Кемаль втратив один район в контексті лідерства. Що варто відзначити, що на закордонних виборчих округах перевагу здобував саме Ердоган, там близько 60% голосів він отримав, натомість Кемаль отримав 40% голосів. Тобто це якщо чисто математично підводити підсумки. Що, знову ж таки, варто відзначити під час цього другого туру, це те, що Ердоган, знову ж таки, роздавав гроші дітям, і це, в принципі, можна розраховувати як підкуп, тому що я, знову ж таки, нагадую, що діти, звичайно, не голосують, але це роблять їх батьки. І ми не можемо уявити, щоб у якійсь другій країні якісь кандидати у президенти здійснювали роздачу коштів, тому що це в будь-якому випадку сприйнялось як підкуп виборців. Проте також варто відзначити, що певні світові лідери вже почали вітати Ердогана з перемогою. Зокрема, президент України Володимир Зеленський також здійснив таке привітання, що говорить про те, що такі результати проходять процедуру легітимації і легалізації. Тобто, якщо припустити, що, до прикладу, опозиційні політики будуть проводити якісь протести, ці протести не будуть мати такий значний ефект, оскільки Саме світове співтовариство вже починає визнавати такий результат і фактично вітати Ердогана з перемогою. Це говорить про те, що, знову ж таки, світ такі вибори визнає. Чи буде, знову ж таки, шанс у опозиції під час наступних президентських виборів все ж таки отримати перевагу над тією авторитарною системою, яку побудував Ердоган, це знову ж таки риторичне запитання, оскільки варто відзначити, що все ж таки Ердоган використовував певний адміністративний ресурс під час цих виборів. І варто ще зазначити, що в контексті підтримки України і відносин між Туреччиною і Україною, я не думаю, що щось кардинально зміниться, оскільки, знову ж таки, Ердоган використовує таку двобічну позицію. З однієї сторони намагається допомагати і підтримувати Україну, а з другої сторони намагається допомогти Росії обходити санкції. Відповідно, тут, знову ж таки, країни цивілізованого світу повинні здійснювати тиск на Ердогана в контексті того, щоб він врешті-решт визначився, на чиїй він знаходиться стороні. Тому, уже підсумовуючи це відео, варто відзначити, що факт виборів відбувся. Ердоган отримав перемогу, і на найближчі 5 років він буде очолювати Туреччину, а також його партійний блок, він отримав, знову ж таки, більшість голосів у парламенті, і це означає, що в Ердогана не буде жодних проблем в контексті прийняття тих чи інших законодавчих рішень. Втім, будемо далі спостерігати за самою Туреччиною і за тим, як Ердоган буде далі здійснювати управління країною, оскільки перемогу він здобував досить важко. Фактично він її вигриз, оскільки вперше був проведений другий тур, і тільки в другому турі Ердогану довелось отримати цю перемогу. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!